Два літаки авіакомпанії Air France розвернули в повітрі і посадили у США через загрозу терактів на бортах. Об'єкти ісламістів у Сирії бомбардують літаки російської стратегічної авіації, а президент Чехії МІлош ЗЕман стверджує, що чехи не ісламофоби. Більше про це дивіться в нашому огляді міжнародних подій.
Два літаки французької авіакомпанії Air France, які летіли з Лос-Анджелеса і Вашингтона до Парижа, змушені були змінити маршрут слідування через загрозу терактів. Лайнер, який летів із Лос-Анджелеса, посадили в аеропорту американського міста Солт-Лейк-Сіті. Літак, який вилетів із Вашингтона, розвернули над Атлантичним океаном і посадили в аеропорту канадського міста Галіфакс. Рішення про вимушену посадку повітряних суден прийняли після повідомлення про бомбу на бортах. Усіх пасажирів евакуювали. Наразі в літаках працюють вибухотехніки. Для ударів по позиціях бойовиків терористичного угрупування «Ісламська держава» у Сирії Росія уперше використала стратегічні бомбардувальники. За словами очільника російського міністерства оборони Сергія Шойгу, під час бойового вильоту вони випустили 34 крилаті ракети повітряного базування. Під час зустрічі з директором ФСБ Олександром Бортніковим президент Росії Володимир Путін наказав ще більше посилити роботу російської авіації. Окрім того, він запропонував Франції військову співпрацю в боротьбі з міжнародним тероризмом.
В ближайшее время в район ваших действий подойдет французская группа военно-морская во главе с авианосцем. Нужно установить с французами прямой контакт и работать с ними как с союзниками. Начальник генерального штаба и министр обороны соответствующие указания получили. Нужно будет разработать с ними план совместных действий, как на море, так и в воздухе.
Чехи не є ісламофобами, расистами чи фашистами. Такі ярлики не повинні прикріплятися до них через те, що вони мають іншу точку зору на вирішення мігрантської кризи в Європі. З такими словами президент Чехії МІлош ЗЕман звернувся до учасників мітингу проти мігрантів. Він відбувся у празькому районі Альбертов, зібравши близько 2000 учасників.
Наш народ.
Наша країна не є ксенофобською. Тут живе більше півмільйона іноземців, яким ніхто не заважає бути частиною нашої культури. Їх тепло приймають і з ними не виникає жодних проблем. Навпаки, вони збагачують нашу спільноту. Їхня культура повністю узгоджується із європейськими цінностями. Це не культура убивць і релігійної ненависті. Але більшість цих незаконних мігрантів – це молоді та забезпечені чоловіки. Тоді чому вони не борються з ісламською державою за свободу своєї країни?